Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю сьогоднішнє відео теж із самого ранку, ну так, вже після сніданку, тому що маю дуже багато справ. Справи різні, в нас вже розпочалася консервація, і я вже навіть встигла трошечки дечого закрутити. Я вже навіть знесла донизу, вискладала так по сходах. Треба просто все поскладати в пивницю. Я вже трошечки замаринувала огірків, таких звичайних із гірчицею, замаринувала помідорів. І тут в мене є 3 баночки квашеного огірка. Я дійшла висновку, що крутити якісь салати, ще щось, ну, нам взагалі не вигідно, оскільки ми таке не дуже вживаємо, а чисто декілька баночок помідорів то так для себе, бо ніхто з дітей не їсть, а огірки люблять їсти всі. Буду ще докручувати огірки, бо в мене залишилися, і буду ще купувати. Також, що ще планую? Ще планую доквасити огірків, але трошечки пізніше. І що саме сьогодні буду робити, то буду дозакручувати огірки, які в мене є, але залишилися великі, я вже їх не хочу ні квасити. Замариную просто у великі 3-літрові банки. І хочу зробити варення із малини. День перед тим я ходила на малину, перетерла її, але не встигла нічого з неї зробити. Тож буду робити порядок із малиною і дозакручувати огірочки. Тому запрошую всіх спостерігати і заряджатися бажанням робити щось в себе.
Ну, а тут, як бачите, в мене ще мокнуть огірочки, я їх намочила. Це залишилися огірки від того всього, що я закручувала, що я не встигла доробити. Так як в мене вже є мариновані, є квашені, в маленьких баночках мариновані, тож зараз буду просто маринувати в великі 3-літрові банки і все, бо взагалі не маю бажання бавитися із малесенькими. Ну і все по стандарту. Помила баночки, я їх не сушила, не стерилізувала, бо і так буду стерилізувати. На дно банки я поклала суцвіття кропу, лавровий лист, поклала зубчики часнику, І зараз стараюся <laughs> накласти огірки. Огірки тут залишилися у мене самі великі. Пробувала їх просто лежачи складати. Зрозуміла, що то гибле діло, не дуже так в мене там багато огірків помістилося. Дивлюся, що і по краях є місце, одним словом покрутила, пообдивляла і хочу спробувати накладати їх лежачи, так як робила в маленькі баночки. Тож дубль номер 2, <laughs> інша банка, все по стандарту, листя із кропу, лавровий лист, часник, і зараз уже ось так лежачи, ну, в моєму випадку це йдуть так стоячи огірочки, і стараюся їх накласти, якомога більше натрамбувати. Ну, а вже відповідно зверху буду і нарізати, розрізати огірки, і старатися якомога більше наскладати. Минулі роки я готувала огірки у томаті. Був такий рецепт, який дуже сильно любили всі, хрумкі були. Цього року щось взагалі нікому взагалі не смакують такі огірки, тож роблю ось так просто в маринаді. В маринад я поклала сіль, поклала цукор, оцет і водичка має закипіти. До самих огірочків я ще додала зерна гірчиці і більше нічого не додаю. Як тільки маринад закипів, заливаю і відправляю такі огірочки стерилізувати. Я казала, що ніяких інших там салатів з огірка, ще щось поки що не закручую, тому що просто не любить ніхто їсти і сенсу накручувати, просто аби було, ну, нема. А от мариновані огірки і квашені огірки у нас йдуть. Дуже довго я їх не стерилізую, не кипячу, як тільки огірочок змінює колір, як тільки всередині в банці закипає вода, буквально 5 хвилинок і все, я баночку закриваю. Бо якщо дуже довго кип'ятити, то огірки робляться такими м'якими, і таких огірків теж <laughs> ніхто не любить їсти, а люблять такі більш огірочки хрумкі. Ну і так як я казала, що двома днями швидше я ходила на малинки, назбирала малин і теж хочу вже сьогодні з ними зробити порядок. Я принесла їх того дня, збирати їх не так швидко, як бачите, <laughs> треба лазити по таких горах, по хащах, по заростах. Я принесла їх ось повне відерко, там є нібито 8 літрів, але там стільки я насипала, воно було повне вершне, а поки я ще його принесла додому, то воно так стовклося, я там запхала, напевно, цілих літрів 10-11.
Просто не переминала нічого, просто поставила їх, перекип'ятила, ось так, і перетерла через сито, тому що вважаю, якось по-іншому робити варення з малин, ну, взагалі недоречно. Якщо не перетирати, то їсти таке варення взагалі неможливо, ну, принаймні, взагалі не смачно. Я краще побавлюся, це все дуже довго, бо ось так, наприклад, там одного дня пішла збирати, потім перетирала паралельно ще з якимись справами, а вже потім сьогодні готую, доготовила огірочки і зараз займаюся варенням. Варення ось таке вийшло, взагалі без зерняток, десь не десь там є, що проскочили, але варто з тим побавитися. Як бачите, воно без цукру, але вже хочеться його з'їсти. Притарабанила собі до хати цукор, <laughs> мішок із цукром, бо не знаю, скільки треба буде давати. Там в мене є перетертого 4,5 літри самого пюре малинового, ну і десь, напевно, стільки ж треба давати цукру. Також принесла баночки всі такі на закрутку із кришечками. Мию я їх за допомогою харчової соди, гарнесенько витираю, натираю горличко, все всередині вимиваю і просто з полікою під проточною водою зразу всі викладаю собі на бляшку, в якій же ж я і печу різні смаколики, викладаю, включаю духовку і ставлю стерилізувати. Ну, як бачите, тут уже і ягоди почали кипіти, я їх перемішую, знімаю з них шум і зараз вже можна починати додавати цукор. Вони мають закипіти самі і після того додаю цукор. Цукру спочатку я собі відмірюю в каструльці, там у мене є 2 літри, вона йде на 2 літри, тож я набираю спочатку одну повну каструльку цукру, додаю, все гарненько перемішую, пробую, наскільки буде солодко. Малина була досить таки кисла, тому додаю ще одну каструльку цукру. Звичайно, що можна сказати, що це є там просто цукор карамелізований, але все ж таки це набагато краще, ніж куповане якесь варення або джем, яке ми не знаємо, з чого зробили, бо купувала так було, що закінчувалися домашні заготовки, купувала абрикосовий джем, <laughs> а в складниках там яблучні відходи, ароматизатори і цукор. Ну, краще вже ж просто взяти вдома яблука і цукор, зробити то саме варення самому. Ну, або ось так, як я, назбирати малин, перетерти і зробити таку заготовку теж на зиму. Досипаю все, що позакінчувалося, досипала цукор, досипала сіль, набираю ще цукру в ємність для цукру в більшу і думала, що все ж таки позбудуся того мішка з цукром, але ще залишився, тому цукор відправляю назад у підвал. Поки вариться варення, його треба безперервно помішувати час від часу. Ну, не безперервно, а час від часу. Але відходити від нього теж далеко не треба. Тож за той час буду готувати оладки. В мене тут є кефір, я додала до нього яйця, додаю сіль, цукор, додала ванільний цукор і все буду гарненько перемішувати. Оладки ось суто по ось такому рецепту виходять дуже-дуже пишними, тому що соду я додаю у самому кінці. Зараз я додала всі інгредієнти, такі, як я казала, кефір, додала сіль, цукор, додала яйця, ванільний цукор, все перемішую, додаю борошно, теж вимішую, і має утворитися така дуже густа сметана, от тісто таке, як густа сметана. І зараз я додаю одну чайну ложку, але от вона без гірки, соди. Соду додаю, просто так розсипала поверху, зараз перемішала, можна ще додати декілька крапель олії, щоб тісто гарніше вимішалося. Перемішала і залишила на хвилин 10-15. Після цього тісто я вже не перемішую, не чіпаю, не пхаю туди ложку, нічого, дала відпочити. І акуратно буду ложкою викладати, потім беручи так по черзі і смажити. Тим часом варення тут у мене ще вариться, я знімаю з нього шумок, тому що закручувати варення з шумом теж є небезпечно, бо поки він дуже активно так виділяється, то банки можуть стріляти, бо варення буде бродити. Тому шум геть весь знімаємо і просто відправляємо шум. Ну, в моєму випадку я його відправляю в мийку. Решту варення нехай вариться, я його ще ось так провіряю, чи залишається слід. Слід залишається, можна вже його і закручувати, але ще декілька хвилин воно буде собі кипіти, принаймні поки я буду смажити оладі. Так як я казала, що оладки я буду смажити на повільному вогні, тісто на оладки ні в якому разі не мішати, там ложкою глибоко в нього не лізти, так зверху я собі набираю трошки і викладаю. Прикриваю зверху кришкою і на середньому вогні просмажую із двох сторін. Оладки смажаться, вареничко вариться і гора, поки варення варилося, гора оладів ось така насмажилася. Звичайно, це частина з того, що насмажилася, тому що частину вже встигли від мене позабирати. Останній штрих, останній шум я дозбирую, а решту буду закривати. В мене баночки в духовці вже простерилізувалися, а також кришечки я кип'ятила збоку на плиті і просто Наливаю варення в банку, беру кришку і закручую гарнесенько, так плотно до щелчка. Всі ті самі маніпуляції проводжу з усіма банками настільки, наскільки мені вистачає варення. Ну і варенням це складно назвати, це більш схоже на джем, ніяких там загущувачів, нічого я не додаю.
Ось таке варенячко, навіть це не варенячко, а джем такий у мене вийшов. Він поки що зараз такий рідкий, але потім він загусне і буде ще густіший. Це вже остаточки, там десь є якісь такі незрозумілі комочки. І як я не старалася перетерти через сито, перетирала я через ситочку, все одно десь якісь частинки з кісточок потрапили. Кісточки, ну, звичайно, це набагато менше, ніж би було просто так зробити варення і не перетирати, бо інакше його би нереально було їсти. Ну, принаймні для мене. І діти не люблять таке так само, коли без перестанку хрубостить на зубах, а отак вже десь трошки щось попаде, то не така вже біда. І, відповідно, зразу смачні оладки. Отак виглядають всередині, пористі, м'ягесенькі, смачнесенькі. І випробовуємо варення. В зимі таке малинове варення смакує дуже-дуже будь-з чим. Чи з оладками, чи із млинцями, чи із сирниками. Ну, одним словом, це вже на розсуд і на смак усіх. Ще чайочку і можна смакувати.
Ну і поки я на вулиці вже пила чай, покажу поповнення. Прибився до нас ось такий котик, трошки такий збідований. Я всіх перепитала сусідів, чий то кіт, чий то кіт. Він вже декілька днів біля нас крутиться, ми його трошки підгодовуємо. Єдине, що помітили, що він трохи, коли дуже сильно муркає, може і царапнути, і вкусити, тому поки що обережно з тим котом. Попестилися, <laughs> з котом погодувалися і вернулася назад я до хати. В хаті розгардіяж. Остатки, як бачите, того, що я перетирала, що залишилися зернятка, я залила самогоном. Не знаю, Спробую щось, може щось із того вийде. Кажуть, що непогані такі спиртні напої можна потім на основі того готувати. Спробувала таке вперше, потім, не знаю, поділюся, чи щось із того нормальне вийшло, чи не вийшло. Зараз хочу трошки розгребсти кухню, поприбирати, тому виношу. Вони вже трошки всі попідстигали, такі трохи теплі банки з огірками, з варенням, тому все це виношу, бо, в принципі, воно тільки на відео так все робиться дуже швидко, раз-раз і все закрутив, і вже все є. А насправді я на це все потратила цілий день. Як зранку дітям сніданок дала, і так пробавилася практично до вечора. Добре, що просто так день світлий, і так зразу не видно, що вже темно на вулиці, але вже є вечір. І я якраз таки зараз ще підписую варення. Вікуся мені наробила підписів. Я їх просто приклеюю, тому що потім в зимі розбиратися, де варення сливове, а де малинове, щось немає бажання угадувати. Тому підписала гарненько все, поклеїла і треба розгрібати все на кухні. Нахляпала варенням, затоптала підлогу, все це зараз відмиваю, витираю, складаю і на цьому моє відео буде закінчуватися. Ще маю з вулиці забрати одяг, помити коридор, помити ванну, але на цьому зйомки завершуються і я з вами буду прощатися. Маю велику надію, що змогла вас змотивувати, заохотити до праці. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!